Статус резидента Дія.City надає значні переваги I T-компаніям, зокрема податкові пільги: дев'ять відсотків податку на виведений капітал замість вісімнадцяти відсотків податку на прибуток, п'ять відсотків П Д Ф О для гіг-контрактників, фіксований мінімальний Є С В, а також спрощене бронювання працівників. Отримати статус резидента може лише юридична особа, зареєстрована в Україні. Компанія має працювати у сфері I T або суміжних напрямках, мати відповідні кведи, забезпечувати працівникам конкурентний рівень оплати та вести прозору фінансову звітність. Для подачі заявки необхідно підготувати та оформити повний пакет документів, що підтверджують відповідність вимогам, і подати його через портал «Дія». Міністерство цифрової трансформації розглядає заявку до десяти робочих днів і за умови відповідності присвоює статус резидента Дія.City. Команда юристів Accountor Ukraine надає професійний юридичний супровід, допомагаючи швидко і без ризиків пройти весь процес реєстрації.